Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так чого не розуміє цей шестиразовий банкрут, пан Трамп, в геостратегічному відношенні? Так, я пояснюю на пальцях. На пальцях пояснюю, що він не розуміє і до чого він веде Сполучені Штати Америки. От він хоче, ну, з усього вийти, так, з усіма посваритися, так, вставити скрізь тарифи і ліквідувати вільну торгівлю. Все. Ну, і які наслідки для Сполучених Штатів Америки? Я не беру наслідки для інших держав. Які наслідки з цього всього для Сполучених Штатів Америки? Зараз поки що, але вже з такою оглядкою народ у всьому світі носиться з доларами, як дурень з писаною торбою. Так, і тим самим субсидує Сполучені Штати Америки, переводячи свої тугрики, гривні, рублі, ну що там ще є? Та все останнє, <laughs> в кого що є. У ці долари, так. Ну, а коли це все зробиться так, як хоче Трамп, то вони нікому і даром не будуть потрібні. Так, кожен буде за себе. Ну, в Європі то зрозуміло, що євро їх ніхто на долари не буде обмінювати і не обмінює. Так, я так декілька років тому так сунувся, от ще до цього широкомасштабного вторгнення цих варварів, московитів, андрофагів, я поїхав до Європи. Так, і там на півночі їздив, і все таке, і своїми доларами совався і зрозумів, що вони не в фаворі, <laughs> не так, як у нас, а зовсім не в фаворі. Так. <laughs> Приходилося їх там міняти на євро, так, тому що, ну, долар не годиться. Не годиться. Ну, можуть зробити отакі якісь регіональні валюти, там десь у Східній Азії це буде, наприклад, юань. Десь в Латинській Америці, я не знаю, якийсь болівар. <laughs> Чи Чи ще що-небудь таке. Ну, скрізь в Африці теж. І долар не буде потрібний. А раз не буде потрібний, що ми зараз? Ми беремо це все, що ми заробили, так, і переводимо в долари. Таким чином, ну просто субсидуємо Америку, Сполучені Штати Америки. Цього не буде, не буде субсидій. Ну, а за що ви будете існувати? Ну, уявляємо ми таку ситуацію, що ви взяли і як у мушлю залізли і зачинили за собою двері, про що говорить Трамп. А далі що? Отой ринок у Сполучених Штатах Америки на 300 мільйонів жителів, коли зараз ринок на 8 мільярдів жителів. Це ж різниця. Ну, людина не розуміє різниці, не розуміє масштабу оцього. Я показую на пальцях. Дивіться, 5 і ще 3. Це 8 мільярдів. А в нього навіть одного мільярда нема, третина того мільярда. Чи він думає, що він буде вводити тарифи, так, і розповсюджувати по всьому світу свою продукцію, а навзаєм ніхто нічого не буде робити? Та зразу почали робити. Якщо навіть зразу не дійшло, то далі вже, ну, важко чекати на якесь просвітлення. Тому тут, як на мене, абсолютно проста ситуація. Створився світовий ринок, глобалізація і все останнє. Якщо ти виробляєш відповідну потрібну для людей продукцію, її будуть купувати у всьому світі. Якщо ти не здатний це все виробляти, так, то тобі треба тоді купувати десь за кордоном, пропонуючи якісь інші товари для обміну, сировину там, і так далі, і тому подібне. Ну, все просто. Що він може запропонувати світові? На що не можна було ввести тарифи? <laughs> Ну, такого просто не існує.